Шановні друзі, під звуки цієї невмирущої мелодії «Історія кохання» ми хочемо розпочати наш сьогоднішній святковий вечір. Перш за все, я хочу всіх присутніх привітати із Днем закоханих, побажати всім міцного здоров'я, щирого кохання, лебединої вірності. Нехай сьогоднішні наші виступи зігріють ваші серця. Нехай збудуться всі ваші найпотаємніші мрії. Всього вам, всього найкращого. Спасибі вам, що ви сьогодні знайшли час і відвідали наш зал. Я думаю, що не пожалієте, і до вашої уваги зараз виступ жителів гуртожитку. Я думаю, що все буде добре і ви залишитеся задоволені.
Кохання і миле серце — річ одна, як душі мудрі з розумом єдині, отак і їх ніщо не роз'єдна, про що і поговоримо ми нині.
Ось уже 17 століть поспіль закохані всього світу відзначають найромантичніше свято року — День закоханих.
Цього дня навіть повітря сповнене кохання.
Чекайте, стоять.
Любов'ю хворіли усі епохи, тому про неї так багато написано, але повторень немає, бо неповторні самі люди, і кожна особа велична.
Зійди до мене зіркою із неба, вві сні явися, в мареві прийди, тільки не клич і не зови, не треба, не треба слів, ти руку простягни.
Кохання – це чудове, окрилююче почуття. Усяке сильне переживання відображається у цьому слові. І це не дивно, адже саме кохання надає людині силу.
Кохання – це чудове кохання, ніхто не зможе пояснити, що це таке. Це велика загадка життя. Люди кохали один одного завжди.
Швидко плине час. Сторіччя за сторіччям, разом з ним змінюємось і ми.
А що ж кохання? Можливо, воно вже не існує? Подумайте іноді хтось. І хочеться тоді крикнути: «Ні, ні і ще раз ні». Любов жива і ніколи не зникне, доки існує життя, адже життя і є кохання.
Ідіть назустріч коханню, і хто знає, можливо, сьогодні стріла Амура солодкою отрутою наздожене вас, і ваше серце ніколи не буде самотнім.
Нехай здійсняться найпотаємніші ваші мрії.
Любов не кара, але й не гра. Вона не квітка, що зів'яне швидко. Любов – це дар, і Бог сам вибира, хто заслужив оце пізнати диво. Кохайте і будьте коханими.
Кожна молода людина прагне знайти свою другу половинку, покохати, створити сім'ю.
І кожен народ щодо цього має свої звичаї, традиції, що вироблялися протягом багатьох століть.
Звичаї – це ті прикмети, за якими розпізнається народ не тільки в сьогодення, а й в історичному минулому.
Без минулого нема сьогодення і не може бути майбутнього.
Гортаючи сторінки історії рідного Верховинського краю, у нас пробуджується почуття гордості за наш волелюбний працьовитий народ, за міцні й нерушимі сім'ї, про створення яких ми і хочемо поетапно відтворити сьогодні.
Карпатський мій краю, земле моя рідна, любов до тебе починається ще з материнської колиски, від щедрівки та рушникової веселки, від таїнства твоїх традицій.
А виникає питання, як же могли молоді люди познайомитися, коли не було ні клубів, ні центрів розваг, ні часу вільного, бо завжди була робота.
А було це ось як.
Від Покровів до Великого посту розпочинався сезон вечорниць. Щовечора збиралися хлопці й дівчата в хаті одиноких або людей похилого віку. У будні дні на вечорницях дівчата працювали, пряли вовну, шили сорочки, вишивали рушники собі на придане.
На цих молодіжних зібраннях кожен мав рівні права. Вони були поза родинним осередком виховання. Тут навчалися всіх премудростей життєвої науки, серед яких було найважливіше – навчитися жити так, щоб тебе поважали люди. Молодь вчилась спілкуванню, товариськості, єдності, доброти та любові.
Весело проходила та частина вечорниць, коли співали й танцювали. Дівчата намагалися привернути увагу хлопців своїми дзвінкими голосами, а хлопці – спритністю, силою, кмітливістю.
Вечорниці — це своєрідний клуб сільської молоді на Верховині, де молоді люди зближаються, пізнають один одного, закохуються і, як наслідок, одружуються.
Коли хлопець і дівчина були переконані у своїх почуттях, вони повідомляли про це своїм батькам, які домовлялися про дату приходу родини молодого до батьків молодої. Робилося це на благовісний день, вівторок, четвер, субота, неділя, а найчастіше у різдвяні свята.
Батьки дівчини ретельно готувалися до приходу сватачів. У домі все прибиралося, виміталося і вимивалося. Готували гостину, подавали голубці, відварне м'ясо, картоплю, капусту з квасолею та вівсяний або житній хліб. Спиртних напоїв було мало, пили узвар із кухлі.
Батьки хлопця.
Йой-йой-йой, Іване, та се вже 10 часів, а тых іщи не є. Та што буде, кідь не прийдуть? Та всьо село знає, што в нас сватанкы.
Цить, жоно, ци здуріла, чи што ти є? Та й то порядні люди, обіцяли та й прийдуть. Та й покы з Сопків прийдуть, та й дорогу замело, то ти не в Петрік, што раз та й збіг. А нині 20 градусів морозу рано было.
Ану, дітино, подивись через двір, може, десь там уже йдуть.
Йдуть, мамко, йдуть.
Ну, слава Богу, бо найшли бы нам мороки на всьо село. Та й доста сьме й напарували всього.
Христос рождається!
Славіте Його!
Чи пустите нас до хыжі?
Сідайте, сідайте.
Так, ведучий.
Після звичайних привітань у хаті сватачі починали розмову про куницю, а завершували датою проведення весілля. Велася розмова про згоду молодої на шлюб. Відповідь молодої була обов'язковою і вирішальною. Обидві сторони розмовляли про придане молодої і місце весілля.
Після усіх уточнень мати молодої пов'язувала наречених рушником. Старший сват давав доручення молодому дати оголоски в церкві про майбутній шлюб.
А потім починалася гостина, на яку молодий запрошував музикантів. Обряд закінчувався танцями, і до цього вже могла приєднатися сільська молодь.
І починається усилена підготовка до весілля. Гей, Карпати, рідні гори, Карпати рідненькі, послухайте наші пісні, дзвінкі, веселенькі. Нема таких долиночок і такого гаю, і такого весіллячка, як то в нашім краю.
Міжгір'я – це тихий земний рай, мир зачарований кожний, хто хоч раз побував тут. Вдихнув свіжого повітря, милувався синьоокою перлиною гір, Синевирським озером, слухав тужливий голос трембіт чи веселий спів сопілки. Та не тільки неповторною красою своїх гір відомий наш край, але й своєрідною культурою, побутом, звичаями та обрядами. Одним з найулюбленіших, найколоритнішим обрядом Верховини є весільний обряд. Здавна він відзначався своєю різноманітністю барв і такими його обов'язковими елементами, як барвінкорубання і вінкоплетіння.
Ці два обряди передували весіллю і обов'язково були пов'язані з барвінком, цією вічнозеленою і привабливою рослиною. Використовували її масово і в інших обрядах: ворожіннях, заклинаннях, похоронах тощо. Говоримо «використовували», бо, на жаль, вона поступово почала забуватися. А нам так хочеться, щоб цього не сталося. Саме це змусило взятися за відродження забутих звичаїв та обрядів нашого мальовничого краю.
Отож, стелися, хрещатий барвінку, по землі низенько, весели наші душі й серденька. Перед весіллям заздалегідь вибирають місце вирубування барвінку для цього обряду. Мати молодої приготовляє для складання барвінку домоткану білу скатертину, ножниці, вовняні рукавиці, хліб, склянку паленки, вовняні нитки та копійки.
У вівторок або четвер перед весіллям на зорі йдуть різати барвінок. На городець іде староста з музикантами, молоді з кумами, нанашки, хрещені матері молодих і хлопчик років 5-10. Усі в святковому одязі йдуть селом у супроводі музики, здебільшого протяжної, весільної, і співають.
Закінчивши різати барвінок, складають його в скатертину, міцно зав'язують, і мати молодої кладе собі на голову і затанцьовує коломийку. Потім нанашка забирає скатертину з барвінком і несе його до хати молодої.
В хаті молодої всі присутні стають довкола стола. На нього кладуть скатертину з барвінком, нове відро з свяченою водою та паленку. Нанашки сплітають вінок молодим. Хліб кладуть поряд, вибирають найкращі стебла барвінку і навхрест через стіл подають двом нанашкам, які плетуть вінки. Вони їх сильно скріплюють вовняними нитками, щоб, не дай Бог, не розірвалися. Усі уважно слідкують, щоб жоден листочок не впав на долівку.
Коли закінчили плести вінки, нанашка дає кожному по шматкові хліба, що був на столі, і каже: «Дай Боже, щоб наші молоді щастя й добра знали, і щоб у наших кумів та дружок ми скоро такі вінки вили». Загусляй ми, гудаченьку, у струну тоненьку, бо я беру танцювати дівку молоденьку. Загусляй ми, гудаченьку, я буду іграти, щоби моїй рибці файній легко танцювати.
Шановні глядачі, ви побачили один із варіантів весільного обряду, який був записаний із слів старожителів. Звісно, що пропонований варіант обрядів не може бути трафаретом, але деякі його елементи, думаємо, багатьом стануть у пригоді. Багато чудових традицій має наш Верховинський край. На превеликий жаль, чимало з них призабулося. І ось настала пора їх відродження.
Шановні друзі, я щиро вдячний за вашу увагу і думаю, що можемо сміло подякувати нашим учасникам сьогоднішнього свята. Всіх ще раз щиро вітаю із Днем закоханих. Кохайте і будьте коханими. І думаю, слово надати заступнику директора з навчально-виховної роботи Володимиру Юрійовичу.
Добрий день. По-перше, хочу вас теж від себе особисто привітати із святом, святом молодих, свято закоханих. Ну, і не лише молодих. Я думаю, що і ми, старші, теж не відкажемося від такого почуття, прекрасного молодого почуття. І я думаю, що у багатьох воно є і до старих, старих похилих років. По-друге, я би хотів щиро подякувати учасникам сьогоднішнього нашого свята, бо свято вдалося. Вони нас провели стежиною від сьогодення до того часу, як наші пращури, прабаби, прадіди закохувалися колись, як вони колись женились, сватались і так далі, і тому подібне. Звичайно, це приємно було побачити. Достатньо на високому організаційному рівні все пройшло, молодці. Я би хотів щиро всім вам подякувати від нас всіх тут, побажати вам Побажати вам міцного здоров'я, побажати вам того, щоб ви такі свята організовували постійно і щоб вони у вас були не один раз 14 лютого, а щоденно, кожного дня свято кохання має у ваших душах розцвітати. Щастя вам, здоров'я, успіхів у навчанні і в коханні, якого ще воно не прийшло, щоб найближчим часом, сьогодні же воно обов'язково до вас навіталось і прийшло. І особливо хочу подякувати Віктору Васильовичу за змістовний, організований, гарний вечір. Працівників трошки, зараз вечір у нас завершується, а працівники залишіться так, як зараз. Дискотека буде сьогодні вечором з 19 години. Працівники, будь ласка, залишіться на місці. Всі вільні, дякуємо гарно.